Друзі, вітаю вас на каналі Українська хвиля. Українські пенсіонери у небезпеці. Вони можуть втратити свої виплати вже з наступного року, з першого січня. І все тому, що не пройдуть ідентифікацію, тобто фізично не підтвердять свою особу, що вони є живими і можуть отримувати і повинні отримувати надалі виплати. Потрібно терміново протягом грудня, залишається лише місяць, пройти ідентифікацію. Три категорії пенсіонерів, саме для них ця вимога висунута пенсійним фондом. Інакше виплати заблокують і зроблять це обов'язково вже з першого січня. Як вберегти себе, кого стосуються ось ці нововведення, що взагалі відбувається і як з цим боротися, як то кажуть, якими способами пройти ідентифікацію, зараз надам деталі, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. Нас уже сто вісім тисяч. Я дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Отож, ідентифікація, яку потрібно пройти у грудні, стосується трьох категорій українських пенсіонерів. Першочергово це, звичайно, українські біженці. Це люди, які виїхали за кордон, які е, отримали статус тимчасового захисту в інших країнах. Е, їм потрібно щорічно, кожного року до тридцять першого грудня проходити ідентифікацію. Це, звичайно, не можна, вони не можуть зробити фізично, не можуть повернутися в Україну, більша частина так, тому лише у віддаленому режимі. Про методи, про способи ідентифікації ми поговоримо згодом. Наступна категорія, яка підлягає ідентифікації, яка повинна обов'язково пройти цю процедуру, це українські переселенці, тобто люди зі статусом внутрішньо переміщених осіб. Це громадяни, які виїхали з тимчасово окупованих територій і знаходяться в Україні, проживають просто в іншому населеному пункті, не там, де вони прописані, не там, де територія тимчасово окупована. Третя категорія – це українці, які залишилися на тимчасово окупованих територіях і продовжують там проживати. Вони також мають пройти ідентифікацію, інакше виплати їм буде обмежено. Тож, як же ж пройти ідентифікацію? Звичайно, найкращий, найпростіший, найправильніший, так скажімо, найвірогідніший спосіб – це фізично відвідати сервісний центр, тобто через ЦНАП або пенсійний фонд, звернутися до відділення, відповідно, з документами, паспортом, ідентифікаційним номером, а також пенсійним посвідченням, підтвердити свою особу, і ніяких проблем, як то кажуть, не виникатиме більше. Як варіант, також можна пройти ідентифікацію в банку, де ви отримуєте виплати. Звертаєтесь також з документами, банківський працівник фіксує, що ви Жив, жива людина, відповідно, продовжуєте отримувати свою пенсію, дані передаються автоматично до пенсійного фонду. Якщо у вас є доступ до інтернету, якщо ви є впевненим користувачем і користуєтеся електронним кабінетом Пенсійного фонду України, то взагалі не питання пройти ідентифікацію. Для того, для цього потрібно використовувати свій кваліфікований електронний підпис або Дія.Підпис, заходите на веб-портал, авторизуєте за допомогою цього ключа, відповідно, система підтверджує, що ви зайшли, тобто дані внесені, і ви таким чином підтверджуєте свою особу і все, на рік забуваєте про цю процедуру. Я залишу в посиланні під цим відео, шукайте на матеріал повністю, як пройти ідентифікацію через електронний кабінет, як це зробити через веб-портал Пенсійного фонду. Роз'яснення буде в форматі відео, щоб ви могли подивитися наглядно, як то кажуть, наочно весь алгоритм дій. Наступний спосіб пройти ідентифікацію – це відеоконференц-зв'язок. Заявку на відеоідентифікацію можна подати на тому ж таки веб-порталі Пенсійного фонду або через контакт-центр Пенсійного фонду. Також залишу посилання, залишу номера телефонів, за якими ви можете звернутися. Шукайте, як завжди, в описі під моїми відео корисні матеріали, які можуть вам знадобитися, тому що спеціально їх структуризую, спеціально шукаю всі моменти, всі такі роз'яснення, які можуть допомогти у тому чи іншому питанні. І якщо ви обираєте саме відеоконференц-зв'язок, ви узгоджуєте з працівником пенсійного фонду дату та час проведення цієї ідентифікації, маючи при собі відповідно документи. Також можна погодити той нюанс, що вам потрібна, наприклад, стороння допомога, наприклад, вашої сина чи дочки, чи когось з родичів, тому що, можливо, ви погано чуєте чи погано бачите. Тобто є якісь такі моменти, які потрібно вказати. Це також можна погодити. Якщо ви подаєте заявку на відеоконференц-зв'язок, на ідентифікацію таким способом, то протягом І якщо ви обираєте саме цей спосіб, тобто відеоконференц-зв'язок, то працівник пенсійного фонду повинен зв'язатися з вами протягом десяти робочих днів. Але взагалі максимально це тридцять днів календарних. Відеоідентифікацію можна пройти через Zoom, через Viber, через Telegram, через Google Meet, тобто той спосіб, який вам буде найзручнішим. І використовувати, до речі, що важливо, можна не лише український номер телефону, а й закордонний, якщо ви знаходитесь за кордоном. Також можна ідентифікуватися через закордонні дипломатичні установи України. До речі, також в описі під цим відео шукайте, знайшла посилання на Перелік повний дипломатичних установ, де можете в різних країнах, де вони знаходяться, їхні контакти, як пройти ідентифікацію. Отож, отримувач виплати, який тимчасово проживає за кордоном, може звернутися до посольства або консульства України, які видають документ про підтвердження перебування особи в живих. Таке підтвердження потрібно надіслати до територіального органу пенсійного фонду поштовим відправленням або поштовим відправленням з оголошеною цінністю разом із заявою про продовження виплат, написаною у довільній формі. Зазначені документи також можна подати в електронному вигляді через веб-портал Пенсійного фонду, додавши скановані копії документів та підписавши звернення кваліфікованим електронним підписом. Але ще одна цікава умова з'явилася цьогоріч. Пенсіонер, який планує продовжувати отримувати виплати саме з Українського пенсійного фонду, має підтвердити, що він не отримує пенсії від органів Пенсійного фонду Російської Федерації. Ця заява пишеться у довільній формі і додається до матеріалів при проходженні ідентифікації. Тобто ви маєте підтвердити те, що ви не отримуєте пенсію саме Росії. Можете в будь-який момент перевірити, чи пройшли ідентифікацію, чи ваша особа є підтверджена, чи взагалі ніяких проблем немає, зайшовши до свого електронного кабінету в пенсійному фонді. Там взагалі вся інформація про те, яку пенсію ви отримуєте, які складові, які, коли ви останній раз проходили ідентифікацію. Ну, взагалі там повністю роз'яснення. Це своїми проблемами, якщо є вони при проходженні ідентифікації, якщо знатиму відповідь, звичайно, обов'язково постараюсь допомогти. Процедура не настільки важка, але якщо до тридцять першого грудня її не пройти, відповідно, з наступного місяця обмеження виплат. І поновити їх, то ще е, таке серйозне питання. Звичайно, вони поновлюються, але треба встигнути все ж таки не протермінувати, щоб не сидіти потім без своїх законних коштів. Наостанок підкреслюю, що ідентифікація проводиться безоплатно. Е, немає такого, що потрібно заплатити якусь суму е, за сприяння ось цій процедурі і хтось за вас щось зробить. На жаль, цього немає, і це виключно аферисти, які кіберзлочинці, які виманюють гроші в громадян України. Ну що ж, друзі, продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя, зокрема у пенсійному законодавстві. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше важливих, актуальних і, на мою думку, цікавих українських новин, які я відстежую і поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.